А зараз ми зробимо з вами практику на очищення від негативних програм, які в нас накопичились, і на балансування наших енергій. І саме з стану балансу нам найлегше жити, творити і робити ті речі, які нам подобаються, які нам приносять радість, так, і користь, задоволення, і якісь результати, ті, яких ми хочемо. Це все від стану балансу. Ця практика, вона мега потужна, але її можна буде робити і після затемнення. Але зараз в затемнення вона буде працювати 10, а то й 100х сильніше, так як є така думка астрологів, що зараз відкритий певний портал, який посилює все. Отож, давайте почнемо. Займіть зручне положення, зручне місце, щоб вас ніхто не відволікав. Цю практику рекомендовано робити сидячи, та, якщо хочете встати, можете встати, але не лягати. Ви сідаєте зручно, щоб вам було, закриваєте очі, робите вдих глибокий і видих. І ще раз вдих глибокий і видих. І ще раз вдих і видих. Давайте розслабимо свої думки, свою голову. Ми максимально дамо тілу команду розслабитись. Особливо це розслабляємо своє обличчя, очі, повіки розслабляємо, розслабляємо зуби і губи, щоб вони не були затиснуті сильно. І розслабляємо руки, ноги до кінчиків пальців. Максимальна розслабленість в даний момент від зовнішніх факторів, які вас могли напружувати, вводити в стан такої зажатості, ми розслабляємо. І в цей момент ви відчуваєте як на вас нависли ваші програми з цього стану розслаблення. Де вони у вас знаходяться? Чи вони над вами, над головою, чи перед вами? Ви відчуваєте, що є те, що вам заважає. Ви не думаєте, що це може бути, просто те, що вам приходить в голову. Те, від чого ви хочете звільнитись, вивільнитись, ці програми, очиститись. Це просто або такі темні хмаринки перед вами, або от те, що вам прийде уявою, що все є. Воно може бути кругом вас, над вами, під вами. Оце все, що вам прийшло, воно зараз просто моментально збирається в одну таку велику предмет чи хмару перед вами, в щось одне велике перед вами. І в цей момент ви видихаєте, якби дихаєте, видихаєте на це. Дуєте прям так сильно так. І все, що у вас всередині було темне, непотрібне, воно теж з тим видихом виходить. Давайте декілька разів це поробимо. Ще раз. І ще раз. І ви прям видихаєте з себе, і те, що перед вами, воно теж здувається, віддаляється від вас. Трансформується світлом. І ще раз. Сильно-сильно видихаємо себе. І давайте ще раз зробимо. І ви уявляєте, що ви видихаєте світлим повітрям. І з світлом все це темне, що у вас є, воно просто розчиняється в цьому світлі. Давайте. Якщо б ви часом побачили зараз, що ви видихаєте не світлом, а далі темним, то ви видихаєте до тих пір, поки ви не видихнете все темне і поки ви не почнете видихати світлом. Якщо вам так потрібно, ви ставите зараз цю медитацію на паузу і видихаєте це темне до тих пір, поки у вас не піде світло і видих. Таке прям світло-світло.
І тоді, коли ви видихнули вже світлом, ви бачите, що все темне, що було перед вами, розчинилось. Якщо щось десь темне не розчинилось, то ви можете ще подихати на нього світлом. Або ж це моменти, які вам сильніші програми, які отакою практикою вони не вивільняться, тому що вам треба зрозуміти, про що це, і пропрацювати такий момент. Цей, який перед вами стає, таке теж може бути. Відповідно, це вам просто така підказка, з чим вам треба працювати. Ви можете прямо в цьому моменті, знову ж таки, поставити цю медитацію на паузу, якщо воно є, і запитати це, про що це для мене, що це означає. І почекати, поки прийде відповідь. Якщо відповідь не приходить зразу, не розстроюйтеся, насправді це можна зробити ще раз, і вона може прийти на другий раз, та, для вас. Це нормально, таке буває. І все. Йдемо далі. Далі ми починаємо дихати. У нас комфортне, плавне дихання. І ми бачимо, як зверху у нас є сонце. І це сонце максимально променями світить на нас, аж сліпить нас. От знаєте, є такі дні сонячні, де сонце сліпить нас прям своїм світлом, таким теплим теплом окутує. Ви сидите з закритими очима, ви відчуваєте це світло на собі, і ви відчуваєте, як це світло проходить через верх голови, так, і вниз по всьому тілу окутує вас це світло, ви повністю такі висвітлені, світлі. Ви повністю відчуваєте оце от світло. Ви дихаєте, ви відчуваєте, як світло просто просвічує кожну вашу клітинку, вам комфортно. І тоді ми поряд з сонцем бачимо місяць. Такий, який вам прийде в голову, такий і правильний. Ви бачите місяць, і місяць наче розхитує, так як хвилями просто, та, як і приливи, і відливи. Він от просто бере і так якби хитається в різні сторони. Як хвильки є, так прилив і відлив. І так місяць в такому темпі хитається.
Так, хитається так в різні сторони. Ви бачите перед собою, як він хитається, дихаєте. І він максимально вас приводить в такий стан балансу, балансу з світлом. Він розхитується, і оці от розхитування, вони плавні, вони не різкі, не такі швидкі, вони плавні, так як ваш, і ви разом з тим розхитуванням дихаєте. Вдих і видих, вдих і видих, і вдих і видих. І ще декілька разів. Вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. Ви максимально відчуваєте, як оця така от енергія та світло місяця, воно теж вас укутує. Укутує вас разом, доєднується до енергії сонця. Укутує, розслабляє, заспокоює ваші емоції в даному моменті. І ви дихаєте, і відчуваєте тотальний спокій, тотальний баланс, світло навкруг себе, яке вас зігріває і окутує повністю. Ви максимально в захисті, в білому світлі і в комфорті відчуваєте себе. І в цьому моменті, як ви будете готові, ви робите вдих і видих і повертаєтесь з практики. Дякую вам за спільну практику. Ваша Kristy Muza.